Колиска казок. Добрий вечір, мої любі читайлики! І знову з вами сьогодні я, пані Казкарка. Пропоную вам послухати нову казочку. Тож сідайтеся зручніше і слухайте. Інгрід і Дітер Шуберт. Офелія, або Що сталося з крокодилом? Одного чудового сонячного ранку Офелія прокинулася і солодко потягнулася. Офеліє! Долинув здалеку знайомий голос. Це був крокодил Джонні. Офелія озирнулась. Джонні, ти де? Крикнула Офелія у відповідь. І чому ти кричиш? О, простогнав Джонні. Мені зовсім зле. Я не знаю, що робити. У мене таке відчуття, ніби в животі пурхають метелики. Офелія вирішила, що Джонні захворів і потребує її допомоги, тож швиденько побігла. Куди ти так біжиш? Поцікавився сурикат. Джонні поскаржився, що в нього болить живіт. У нього був такий голос, я хвилююся за нього. У мене постійно болить живіт, сказав сурикат. Знаєш, що допомагає найкраще? Гаряча грілка. Почекай, я піду з тобою. Ква, ква, що сталося Джонні? Тут же запитала цікава жаба. Та йому зовсім зле, і в нього болить горло. Ква, ква, ну тоді він має пити багато цілющого трав'яного відвару. Куди ви йдете? Запитав дикообраз, визирнувши з-поза кущів. Ква, ми збираємося знайти Джонні, відповіла жаба. У нього все болить, і він ледве говорить. Я думаю, він гепнувся з дерева.
Бідолашний Джонні,
Закричав дикообраз.
Напевне, він більше ніколи не зможе ходити. Що трапилося? Що трапилося?
Схвильовано запитав носоріг, наполоханий суєтою навколо.
Джонні впав із дерева і зламав ногу,
сказав дикообраз.
Йому страшенно болить, і він більше не може рухатися. Я терміново йду з вами,
сказав носоріг і одразу виліз із води.
Га, що за гамір?
Закричав тукан, визираючи з дупла.
Де пожежа?
Пожежі нема, але ти хіба не чув про Джонні?
Із Джонні трапилося жахливе лихо. Він переламав собі всі кістки,
поскаржився носоріг. Що тут відбувається? Не терпілося дізнатися черепасі.
Джонні помер!
Вигукнув тукан.
Помер! Помер, помер, помер!
На один голос крикнули сурикат, дикобраз, жаба і носоріг. Вони сіли на березі річки і дуже засмутилися. Джонні помер, дивувалися звірі. Що трапилося? І де Офелія?
Вона вже чула цю жахливу новину.
Гей, всім привіт! Пролунав раптом радісний голос, і перед звірами з'явилися Офелія і Джонні.
Як? Отже, ти не помер?
Закричали всі.
Звісно, що ні, розгубився Джонні. Хто сказав, що я помер? Але що з тобою сталося?
Спитав носоріг. У нього в животі пурхали метелики, розсміялася Офелія. Він закохався.
О, це небезпечно?
Із острахом спитала жаба.
Ні, любов це не небезпечно,
сказав тукан.
Але чомусь я впевнений, що це заразливо.
До нової зустрічі, малята! Я побачусь з вами наступної п'ятниці о 8 годині вечора.